Усім привітики! На зв'язку «Шо воно таке?» Та ваш всіма знайомий ведучий Ярослав Гринчук. І знаєте, я нещодавно тільки куштував трюфельне масло. За вас. Так ось на полиці магазина знайшов цікавинку, а саме шкварки з розмарином та трюфелем. Нічого собі таке, да? Вау! Виглядає як мінімум незвично для мене, та спроба два точка нуль для Олександра Сопельника, який так обожнює, в кавичках, щось незвичайне. <laughs> А що воно таке і з чим його їдять, сьогодні ми і дізнаємось. Але спочатку цікавий факт. У світі існує дев'ять видів цих коштовних грибів. І українські трюфелі ціняться також високо, як і французькі чи італійські. Найбільш поширені вони в Карпатах та на Закарпатті. Тут знаходяться білі трюфелі. Ще є місцини в Київській та Вінницькій областях. Чорні трюфелі в Україні трапляються рідше, але вони є. Не кожен знає про цей факт. Тому такі гриби часто просто викидають, якщо їх знаходять десь випадково. Ну що, поїхали робити розпаківку. Ну, виглядає пачка солідно. Така, знаєте, прям впевнена вона. О, вона так, до речі, відкривається. Ну, ладно.
Окей.
М, пахне, о, до речі, пахне, да. Пахне таким трюфелем. Ну, трюфель — це ж гриб, і воно пахне прям грибом.
А пахне як!
Ну, таке щось, щось незвичне. Але це, це не шкварки, це просто вони назвали, що це шкварки. А насправді це рисові чіпси з ароматом трюфеля. Чому, чому вони не так назвали? Ну, добре, але звучить шкварки. Воно солідні. Поїхали. О! Да. Це рисові чіпси. Вони одразу не тануть в роті. Їх треба пережувати. І, ну, от, відчутний дуже сильно е, гриб. Таке відчуття, що я їм просто чіпси зі смаком грибів. Але е, за структури цих рисових чіпсів є таке враження, е, що ти е, куштуєш шкварки. Є.
Воно вже воняє цим трюфелем.
Ну.
Бать, пластик.
Ну що, саме цікаве, це висновки. За цю пачку я віддав вісімдесят чотири гривні. Раджу я вам скуштувати? Напевно, що ні, тому що, пояснюю, це звичайні рисові чіпси е- з ноткою розмарина, чесно, взагалі не відчувається. Просто звичайні чіпси зі смаком грибів. І не більше. Оцей їхній маркетинговий хід, шкварки.
Здрастуйте, я люблю гроші.
Так, є таке відчуття, що це шкварки, але все ж таки більш переважає на чіпси. Тож, ем, якщо побачите це, не треба куштувати. Не тратьте свої гроші просто так. Залиште це для мене. То якось так. З вами був я, Ярослав Гранчук, та шоу «Шо воно таке?» Побачимось на першому міському.